Я читаю для студентів на нашій кафедрі теорію механізмів робототехнічних систем. Тому зараз я кратко вас ознайомлю з цим курсом, який я читаю. А теорія механізмів робототехнічних систем – це наука, що вивчає засоби проєктування роботів і робототехнічних систем, а також їх розрахунки. Задачі робототехніки – це кардинальне підвищення технологічного рівня виробництва, автоматизація не окремих робітничих місць, а цілком дільниць випуску готової продукції, економія робітничого часу, скорочення робітничих місць і робітничих рук. Розглянемо основні конструктивні елементи промислових роботів. Нерухома ланка називається стояк, чи корпус, чи опора. І є рухомі ланки. Крім того, в роботі є система керування, яка забезпечує управління рухом робота, контроль виконання заданої програми, переробку інформації, зв'язок з пристроями і регулювання на пев... реагування на певні явища. Крім того, є вимірювальна система. Вона виробляє вимір величин переміщень, кутів повороту окремих ланок маніпулятора, а також зміни швидкості по окремим осям маніпулювання. Датчики, які входять до неї, роблять врахування впливу навколишнього середовища, заміри фізичних величин і розпізнавання зразка і позиції зразка. Ну і крім, крім того, є система зв'язку або система обміну інформацією. Маніпулятор – це керуємий пристрій для виконання рухомих функцій, аналогічних функціям руки людини при переміщенні об'єктів у просторі, оснащений робочим органом. Це можуть бути зварювальні кліщі, заварблювальний пістолет, складальний інструмент, захоплюючий пристрій. Важливою частиною кожного механізму машини кожної є привід. От тут на рисунку показан гідравлічний привод, а тут на слайді ми бачимо пневматичний привод. Він аналогічний гідравлічному, но основний елемент в ньому не гідроциліндр, а пневмоциліндр. Електроприводи всі ширше використовуються в робототехніці. Їм добре керувати, вони зручні в експлуатації, мають високий ка ка де, високу швидкодію, рівномірність обертання. Важною складовою системи промислового робота є його система управління чи керування.
І згідно з нацем- з назвами генерації роботів розрізняють наступні прилади управління в П Р. Це програмні, перше покоління, адаптивні, друге покоління і інтелектуальні, третє покоління. Які вообще ми маємо основні характеристики промислових роботів? Перше – це маневреність. А ця маневреність, вона визначається як число мір свободи механізму при непорушному становищі охоплення, підведеного до якоїсь точки. Робочим обсягом маніпулятора називають обсяг, обмежений поверхнею, яка охоплює у всі можливі положення захоплення. Робітничою зоною називають обслуговування частину робітничого обсягу, у якому можна виконувати операції з об'єктом маніпулювання. От. Кут сервісу, всередині якого охоплення може відійти, підійти до заданої точки. І максимальне значення цього кута сервісу – це сфера чотири стерадіана. Коефіцієнт сервісу – це відношення кута до його максимального значення. І важлива, важлива дуже позиція – це точність позиціювання. Це відстань, на яку відхиляється, відхиляється схоп при праці від заданих координат точки. Коли ви прийдете вже вивчати, вивчати показники промислових роботів, то ми з вами будемо вивчати структурну формулу механізму, як розраховується кількість кінематичних пар, які вони за класом, кількість ланок і як розраховується ступінь рухомості усього механізму робота-маніпулятора. Я дякую вам за те, що ви прослухали мою лекцію, і запрошую вас приходити до нас вчитися, вчитися конструювати промислові роботи, роботи-маніпулятори, роботи-літальні апарати. Дякую.